Все більше українців вирішують завести домашніх тварин. Проте, перш ніж взяти собаку чи кота, варто знати про базові правила догляду і відповідальність, яку бере на себе майбутній власник.
Для того, щоб взяти собачку з притулку, треба бажання на першу чергу, е, повідок, нашийник та е, с- м, паспорт. Тому що ми передаємо кожну тваринку по договору. Ми прилаштовуємо тваринку, потім приїжджаємо і провідуємо її, дивимося, як, як вона с- утримується, як вона себе почуває у даній родині, е, підходить ли її умови, підходить ли її сім'я. І далі вирішуємо, залишати її там або забирати назад.
У притулок тварини потрапляють переважно з вулиці. Після відлову їх вакцинують і стерилізують.
Так як наш притулок е, от, працює виключно по заявкам мешканців по більшій частині, е, поступила заявка, ми виїхали, відловили тваринку, помістили її в притулок. Далі стерилізуємо, вакцинуємо.
Після того, як улюбленця забрали додому, ветеринари радять дати йому час звикнути до нових умов.
Головне – це адаптація. Якщо ви берете, наприклад, з вулиці або з притулку і приносите додому свого майбутнього улюбленця, головне дати йому час на адаптацію. І це займає десь приблизно десять-чотирнадцять діб. Ви перевіряєте, як він себе почуває, ви перевіряєте його апетит, дивитесь на його стан. Може, щось, щось там змінюється або щось помічаєте.
Після цього варто звернутися до клініки для обробки від паразитів та щеплень.
Хтось ем, чекає своєї процедури, хтось вже після процедури. Починати завжди треба з обробок. Від гельмінтів, від бліх. Якщо це улюбленець, якого ви купили у е, інших людей, то обов'язково треба в них спитати, чим вони обробляли, обробляли вони взагалі, чим вони годували. Щеплення необхідні, особливо зараз, і починати їх треба з комплексних щеплень, які захищають ваших улюбленців.
Комплексні щеплення проводяться двічі з інтервалом у двадцять один день. Після чого вакцинацію необхідно повторювати щороку. Обов'язковою є і вакцинація від сказу, особливо для тварин, які мешкають у приватних будинках або мають доступ на вулицю. Щодо харчування, ветеринари пояснюють, можна обрати як домашню їжу, так і промисловий корм. Головне, щоб раціон був збалансованим.
Головне, обирають власники, ми не можемо щось їм нав'язувати. Хтось принципово проти якихось там промислових кормів. Тоді ми кажемо, що можна просто збалансувати натуральне харчування. Головне не годувати зі столу, не давати якісь там смажені там речі, якісь ем, копчені, солоні, то цього не можна робити.
Ще один важливий момент – відповідальне ставлення до улюбленця. Медичні процедури, вакцинація та харчування є необхідними, але головне – це турбота і увага господаря.
Головне – це любити. Головне, я завжди кажу, що краще зверніться до лікаря, хоча б зателефонуйте, проконсультуйтесь. Дуже багато адміністраторів, ветеринарні лікарі, вони завжди дають консультації. Вам бажано розібратися, ви ж не просто купляєте щось, ви купляєте собі улюбленця, тому бажано спочатку хоч трошки про нього дізнатися.
Перш ніж заводити нового улюбленця, варто зважити власні можливості, підготуватися до догляду і пам'ятати, що тварина – це повноцінний член родини. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.